Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Здається, ми зараз будемо спостерігати зміну фази війни. Тобто фаза війни весь час змінюється, от зараз буде чергова зміна фази. І про це найкращим чином, про ці фази війни взагалі-то висловився Мао Цзедун. Мао Цзедун, я нагадаю, це великий даоський мудрець. І у нас пам'ятають інших китайців Лао Цзи, Сунь Цзи як великого стратега, Конфуція як великого морального вчителя. Все це ніщо. Насправді <clears throat> Мао Цзедун переплюнув всіх. Він і великий даос, і великий дзен-буддіст, і великий стратег, і великий борець з горобцями. От горобці він переміг. І він казав так про фази війни. Ворог наступає, ми відступаємо. Ворог знітився, ми тривожимо. Ворог зупинився, ми б'ємо. Ворог відступає, ми наступаємо. Фаза війни зараз між ворог пригальмувався і ворог зупинився. Тобто ми тривожимо і б'ємо, і тривожимо і б'ємо дедалі дошкульніше. Дедалі більш влучними стають українські безпілотники і ракети, надані нам європейцями і американцями. Кожен день відбувається знищення серйозних, я би сказав, значущих цілей на окупованих територіях і в Ерефії. Ворог зазнав серйозних втрат на Харківщині і не просувається. У ворога великі труднощі з просуванням на Донеччині і дуже великі втрати. Звісно, ворог теж б'є, і ми теж маємо втрати. Як і на будь-якій війні, ворог значною мірою пошкодив нашу енергетику. Але введення в бій нових новостворених бригад, поповнення існуючих бригад, а дяка Богові, мобілізація просувається, незважаючи на всі спроби капітулянтів, пораженців і прямої московської агентури зірвати мобілізацію. Мобілізація таки просувається, формуються ті самі нові бригади, поповнюються старі бригади, відбувається навчання в деяких місцях. Навчання це відбувається в дуже високій якості, і надходить нове західне озброєння, яке серйозно впливає на перебіг війни. Але оця от зміна фази спостерігається на фронті, і, дасть Бог, ми дійдемо і до наступної фази, коли ворог відступає, ми наступаємо, згідно вчення Мао Цзедуна. Але, на жаль, не відбувається зміна фази в тилу у нас. десять мільярдів гривень було витрачено на захисні споруди Укргідроенерго. Тобто ці всі гідроелектростанції, які розбомблені зараз ворогом, виявляється, на захист цих гідроелектростанцій було витрачено десять мільярдів гривень.
нещодавно. Що це за захисні споруди? Це торби з піском. От на десять мільярдів гривень. Це кілька сот мільйонів доларів, щоб так розуміти. От кілька торбин з піском було покладено біля оцих от е, електростанцій. Тобто ми цілком розуміємо, що із цих десяти мільярдів гривень, навіть якщо вони дійсно там щось кілька кілограмів піску насипали в ці торби, вони вкрали дев'ять мільярдів гривень. За десять мільярдів гривень можна було закупити кілька систем протиракетної оборони. Не патріоти, звісно, попростіше, але цілком можна було це зробити. Але вони вирішили обійтися торбами з піском, тому що красти на системах протиракетної оборони на західних важче, ніж на торбах з піском. Ці потвори обкрадають країну, яка спливає кров'ю. І от е, хотілося б зрозуміти, розумієте, оці от люди з Укргідроенерго, які нажилися на цьому, вони ж з кимось ділилися. Само собою, це все не робилося конспіративно. Злизати десять мільярдів гривень просто так, щоб ніхто на горі не помітив, неможливо. От хто начальник цих людей, з ким вони поділилися? От про це цікаво дізнатися, власне кажучи, а це от дуже високо. Взагалі всім цим людям, які жруть все і одразу, потрібно було би вчитися у Київській міській державній адміністрації, бо там дуже багато різних тем, дуже багато комунальних підприємств, дуже багато різних тендерів, і там скрізь крадуть потрошку з кожної теми і набігає в результаті багато. От зараз оголошений тендер на триста мільйонів гривень. Це ремонт шляхопроводу на перехресті вулиць Лугова-Богатирська. Там будуть ремонтувати оцей шляхопровід, покладуть трохи асфальту, прокладуть велодоріжки. Тобто вони там переймаються велодоріжками. За триста мільйонів гривень можна було би закупити багато систем радіоелектронної боротьби, яких катастрофічно не вистачає нашим захисникам. За триста мільйонів гривень можна було би купити які-небудь додаткові, мабуть, генератори електроенергії. У нас буде взимку страшенний дефіцит електроенергії в усій країні, в тому числі і в Києві. За триста мільйонів гривень можна було б багато що зробити, але вони вирішили робити велодоріжки, покласти трохи асфальту, вкрасти на цьому асфальту, вони завжди крадуть на асфальті, але іще і велодоріжки, для того, щоб тим, хто виживе в Києві, можна було переміщатися на велосипедах безперешкодно. Все ж таки війна змінює ситуацію, і фронт коли-небудь почне змінювати тил. І звісно, що за всіми цими людьми, любителями велодоріжок, любителями витрачати шалені кошти на шляхопроводи і торби з піском, Ті кошти, які можна було би витратити на озброєння, що за всіма цими людьми прийдуть, дасть Бог. От мені дуже хочеться спостерігати, як за ними прийдуть, як ці люди будуть сидіти в підвалах, як вони будуть давати показання, як вони будуть мучитися, потім оці всі ж, знаєте, там дроти, розетки, електрострум і е, всякі такі речі. І я, звісно, буду глибоко обурений оцими всіма катуваннями і е, тим, як будуть з них вичавлювати показання і неправедно нажиті статки, які їх за ноги будуть витягувати із тих закордонів, куди вони встигнуть втекти, і волочити по асфальту, по тому неякісному асфальту, який вони кладуть на перехрестях вулиць Богатирської, там якоїсь іще. І, але все ж таки, от е, якомусь краєчку моєї душі буде приємно за всім цим спостерігати. Я, звісно, як відомий в Україні правозахисник, буду е, пробувати захищати права цих потвор. Ну, зрештою, зараз в світі прийнято. Більше зусиль витрачається на захист прав тварин і на захист прав корисних копалин, ніж на захист прав людей певних національностей особливо. На захист прав українців ніхто не хоче витрачати зусиль в світі, а на захист, наприклад, прав е, чорношкірих американців витрачається дуже багато зусиль. Але все одно менше, ніж на захист прав яких-небудь ведмедів грізлі чи на захист прав покладів нафти і газу. І ще один епізод з життя тварин. Зараз єврочиновники перемовляються щодо продовження транзиту московицького газу в Європу через українські газопроводи. І все це під маркою того, що це буде насправді азербайджанський газ. Тобто там по якійсь схемі заміщення, насправді ми розуміємо, що який там нафіг азербайджанський газ. Це буде московицький газ, який вони хочуть прокачувати. Хочуть вони прокачувати, в тому числі вони це кажуть, тому що в Україні важка буде енергетична ситуація, і зараз є вже важка енергетична ситуація. І от газ, звісно, потрібен, і от потрібно, щоб оцей московицький газ ішов в Європу. Є такий Олексій Чернишов, який є виконавчим директором Укрнафтогазу, і він в інтерв'ю якійсь іноземній газеті схвалив оцю ініціативу, каже, та дуже потрібно, дуже потрібно нам перекачувати московицький газ в Європу. Ну, тобто московицький газ, який ми називаємо азербайджанським газом, само собою. Ми ж не можемо казати, що це московицький газ. Назвемо його азербайджанським газом в Європу, тому що Україна з цього транзиту отримає один мільярд доларів щорічно. От московити з цього будуть отримувати свої там десять мільярдів доларів і витрачати їх на вбивство українців, а Україна буде отримувати один мільярд доларів з цього транзиту газу. Але ми точно знаємо, що цей мільярд доларів, який отримає Україна, не піде ні на яке озброєння і не піде на підтримку українських збройних сил. По-перше, з Цих трубопроводів ніколи не йшло, це завжди була корупційна годівниця, і зараз лишається корупційна годівниця, і завжди буде корупційна годівниця для наших чиновників. А по-друге, от тільки що ми з вами розмовляли про те, куди ж у нас використовуються шалені кошти. Вони використовуються не на озброєння і не на підтримку фронту. Вони використовуються на велодоріжки, вони використовуються на торби з піском, отже, вони використовуються знову ж таки на те, щоб бути вкраденими. Я все це зараз промовляю, і в мені дуже велике роздратування нуртує. Я би сказав би щось подібне на гнів, щось подібне на таку от психологічну дестабілізацію. Тобто я незручно і погано себе почуваю, тому що я звик пишатися своєю країною. А от зараз я все це промовляю, і я не пишаюся в цей момент своєю країною. Мені соромно це говорити. Мені соромно говорити перед тим, це перед тими людьми, які зараз на фронті. Мені соромно говорити це перед сім'ями людей, які зараз на фронті, перед сім'ями загиблих, перед сім'ями поранених, перед всіма тими людьми, які віддають останні копійки на допомогу фронту. А цих людей дуже багато. І от зараз ми говоримо про всю оцю от гідоту, про те, як оці от люди е- на горі, прямо скажемо, як оці от люди на горі, вони наживаються на наших нещастях, вони підривають нашу обороноздатність. І, на жаль, я відчуваю, що все суспільство зараз так само трошки переживає фрустрацію. І ця фрустрація не від того, що суспільство боїться московитів, воно не боїться московитів. І не від того, що воно нібито втомилося від війни. Воно очікує перемоги, і воно всіма силами намагається допомогти перемозі. І не від того, що воно боїться мобілізації. У нас десятки тисяч чоловіків ідуть на фронт для того, щоб поповнити бойові підрозділи. У нас суспільство втомилося от від цього бардака, нездатності, від всього того, що робиться в тилу. Не від війни воно втомилося, воно від тилу втомилося, це саме суспільство. І ми розуміємо, що під час війни неможливо допустити жодного майдану, жодного серйозного бунту, який підірве нашу державу і дасть можливість сильно просунутися московитам. Найлегший спосіб уникнути ексцесів, викликаних оцим загальним роздратуванням, це провести вибори. Я взагалі противник виборів і противник політики під час війни. Мені не подобаються вибори, в принципі, і ніколи не подобалися. Що я не люблю такого роду хеппінінгів і ніколи не вірив в демократію. Нашим гаслом завжди було «геть демократію, хай живе свобода». Але зараз оці демократичні виборчі механізми могли би бути дієвими механізмами в тому, щоб каналізувати оце от суспільний гнів, роздратування суспільне в щось таке конструктивне.
а не, наприклад, в деструктивний бунт чи саботаж. Вибори для зняття напруги. Коли довго йде війна, коли довго неприємно, що так чи інакше, то це є звичайними розмови в будь-якій країні, в будь-якій ситуації, що десь там високо у нас знаходяться зрадники, у владі є московська агентура і все таке інше. Я скажу, що було би дивно, якби десь високо у нас не було жодного московицького агента. І очевидно, що такі просто мають бути <laughs> за законами жанру. Скажімо, чи є це катастрофа? Ні, це не катастрофічно. Ми часто бачили в багатьох ситуаціях підпілля, наприклад, і в державних справах, коли агентура знаходилася на самому верху або поруч, і тим не менше це в цілому не заважало такій діяльності. Я люблю цей приклад. Свого часу бойову організацію есерів очолював взагалі агент охранки Азеф. І саме в цей час ця бойова організація есерів була найбільш дієвою, найбільшу кількість знищила високих державних чиновників, замахи на великих князів, на от все, що завгодно. Тобто, кажучи, там вони знищували величезну кількість кожного року своїх ворогів. Коли викрили Азефа, то вона перестала бути ефективною, ця організація. Тобто часто пошуки агентів є шкідливішими за діяльність агентів. Але цілком можливо, що є і те, що суспільство когось там підозрює і все таке інше, це теж нормально. І ми маємо розуміти, що цього не уникнути розмовами про те, що ви заспокоїтеся і нікого там не шукаєте агентуру і все таке інше, просто нас не послухають. Я за те, що ви послухали, от я сам не шукаю і нікому не раджу шукати, але мене ніхто не слухається. І от вибори якраз могли би зняти цю напругу. Ми розуміємо, що на виборах буде конкурувати Зеленський з Залужним. Власне кажучи, Залужний, мабуть, тому так довго і не їде послом в Велику Британію. Шиє смокінг, я не знаю, вони готуються до виконання повноважень посла в Британії. У нас ми бачили, як всі відправляють. Данілову не потрібно було готуватися. Чи оця от жінка-манікюрниця, чи хто вона, яка поїхала послом в Болгарію, теж, по-моєму, за тиждень все приготувала. От Залужний у нас довгий час шиє смокінг, вдосконалює свої знання в дипломатичному протоколі, вивчає генеалогію королівської сім'ї Великої Британії вже довгий час і ще збирається, мабуть, це саме тому, що, мабуть, він розуміє, що він є фаворитом в цій країні. Але і моєму улюбленцю Зеленському потрібно знати, що от вибори краще провести зараз, а не потім, бо потім це буде точно програш, а тут іще щось можна взяти. Тобто іти за прикладом Макрона. От Макрон призначив дочасні вибори Саме зараз, тому що він розуміє, що потім буде гірше проводити парламентські вибори, розуміючи, що швидше всього він не візьме більшості або якогось значного відсотку на цих дочасних виборах. Звісно, що Москва буде користуватися, вона буде вносити розбрат, впливати, спробувати своєю пропагандою. Але от зараз уже такий стан, мені здається, що, можливо, і варто було би, скажімо, здійснити оці от вибори. Ми з вами, я переконаний, будемо голосувати за Зеленського. За кого, за кого буде голосувати більшість, ми не знаємо. Навіть коли дивимося на приготування Залужного до виконання обов'язків посла у Великій Британії. До речі, про вибори. В Сполучених Штатах, як ви знаєте, теж будуть вибори, на жаль, і Таймс проаналізувала в великій статті всі ці рейтинги і можливості, і дійшло висновку, що поки що Байден випереджає Трампа. Тобто більшість американців за Трампа. Але, як ви знаєте, система виборів в Сполучених Штатах – це не прямі вибори, а це обирають виборщиків, а потім колегія виборщиків голосує. Так от, в так званих хитких штатах, від яких, власне, і залежить, перемагає все-таки Байден. І незважаючи на те, що більшість виборців за Трампа, зараз виглядає таким чином, що переможе таки Байден. Я не знаю, за кого нам вболівати, тому що з одного боку Байден послідовно ніби як за Україну, він обережно за Україну, з обмеженнями за Україну, з всякими обумовленнями цього, але все-таки він послідовно за Україну. А е, Трампа передбачити неможливо в принципі. Але натомість Трамп за дешеву нафту. І ми точно знаємо, що при Трампі, якщо Трамп переможе, то ціни на нафту обваляться. А це означає, що сильно зменшаться можливості Ерефії вести війну, фінансувати свою війну. Що буде з озброєнням для України, ми передбачити не можемо при Трампі. І на останнє оголошення двадцятого числа я презентуватиму свою нову збірку «Минуле знуджене» видавництво «Залізний тато» на Євгена Чикаленка, чотирнадцять о дев'ятнадцятій годині. І зайдіть, будь ласка, на сайт видавництва, який вказаний в описі під цим відео, і я вас чекаю, там ми поговоримо про культурологію, про поезію, про релігію і про війну. І на цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною мовою Булгакова.